Згідно з правилами дорожнього руху, пішоходи на нерегульованому переході мають перевагу перед водіями транспортних засобів. Але бувають випадки, коли водії забувають про правила і не поступаються пішоходам. За подібне правопорушення передбачений штраф у розмірі від двохсот п'ятдесяти п'яти до трьохсот сорока гривень. У випадку, коли водій визнає свою провину, інспектори обмежуються усним попередженням.
Водій порушив правила дорожнього руху, а саме не надав переваги в русі пішоходам, котрі рухались по регулірованому пішохідному переходу, за що був і зупинений. Якщо людина кудись дуже поспішає, то можна винести людині попередження, якщо людина в цьому розкаюється. А якщо людина не осознає своєї вини та є у нас відео або фотофіксація, тоді складається на людину протокол і виноситься постанова в розмірі двісті п'ятдесят п'ять або триста сорок гривень.
На своє виправдання водії вигадують різні відмовки – поспішав, не помітив або інший водій завадив. Натомість пішоходи, переходячи дорогу, ризикують своїм життям. Добре, коли світлофор є, добре, коли він працює. А що робити, коли переходиш проїжджу частину на нерегульованому переході? Залишається тільки чекати, коли знайдеться порядний водій і пропустить.
Я понял.
Я дуже обережно їжджу.
Хорошо, протокол складати не будемо, обмежимося усним попередженням, але ж на другий раз, будь ласка, будь ласка, надавайте перевагу в русі пішоходам.
Я дуже дякую вам.
Домовились?
Домовились.
Все, дякую, щасливого путі, щасливої дороги.
Дякую, до побачення.
За статистикою Державної патрульної служби, з початку року за участю та з вини пішоходів у Борисполі сталося шість Д Т П, у яких одна людина загинула, шість отримали тілесні ушкодження.
Хоча в порівнянні з минулим роком у нас іде значне зниження. Тобто в минулому році за даний період, за даний звітний період було шістнадцять дорожньо-транспортних пригод, при яких чотири людини загинуло та тринадцять отримали тілесні ушкодження.
Також за цей період складено понад тисячу протоколів про адмінпорушення за участю пішоходів. З метою попередження порушень працівники Д П С проводять роз'яснювальну роботу.
Пішоходи повинні переходити в проїжджу частину по пішохідних переходах за наявності наземних або підземних пішохідних переходів. Кожен раптово забороняється вибігати на проїжджу частину, щоб не змушувати водіїв створювати аварійну ситуацію, котра може призвести до дорожньо-транспортної пригоди.
Знаєте правила дорожнього руху для пішоходів?
<laughs> Ну, відносно, можна сказати, нових змін, можливо, і не знаю.
А де пішоходи можуть переходити проїжджу частину?
Ну, проїжджу частину насамперед вони можуть переходити на пішохідному переході. А коли ми відбувається це на перехресті, значить, ми повинні дотримуватись правил дорожнього руху, перечекати, поки проїзд буде вільний.
Пішоходи такі ж учасники дорожнього руху, як і водії транспортних засобів. І згідно з правилами дорожнього руху мають відповідні права та обов'язки. Дорогу на зелений сигнал світофора переходили Ксенія Веркалець, Катерина Давидова. Новини, телеканал «Бориспіль».